Всім-всім щирі привітання. Сьогодні буде додавати ліричної нотки Андрій Малишко. Гарбуз піднімає лопати дзвоники, я стану у тінь, загубивши слово. Соняхи, щирі огнопоклонники, сходу кивають злотоголово. Кладуть без ліку поклони гарячі, як вигляне сонце в небесні обходини, а потім шушукають про свої невдачі, про гори капусти і дрібної городини. Які вони рідні, дружні та ближні, при доброму вітрі, при всякій погоді, і дивляться соняхи, тягнуться ніжні до сонця у небо, до сонця та й годі. А я посміхнуся, коли б того дива. Я ж бачив учора в саду на алеї. Ішла караока, ішла чорнобрива. Вони й повернулись від сонця до неї. Моя робота така ода українській жінці, прославлення українській жіночності саме, терплячості, відданості. Прототип таке було моя мама, коли була вона післявоєнний час ланковою. І тут я зобразила, ну, хотіла так, да, таке довге, шикарне волосся, схоже на лани, і такі довгі стрічки, схожі на лісосмуги, на небо, на нашу українську природу. Сприймайте, будь ласка, льон, техніки мої улюблені, муліне нитки, техніки стебловий шов, французький вузол, тут є і косий хрестик, і об'ємні техніки різні, і просо. Ну, таке поєднання кольорів і технік. Так, така ода жінкам, нам, які зараз їм дуже нелегко, дуже непросто. Але також жіночні, навіть коли вони у формі, знаходять можливість бути жіночними. Слава їм, нашим жінкам. Ось така робота, сприймайте, будь ласочка. Всім-всім, на все-все добре. Продовжуємо.